Лижній мікс п'ятнадцять кілограм, перший сорт, три з половиною євро за кілограм. І починаємо з такої курточки лижньої, теплої, червоної, гарного розміру. Також у нас іде ще одна така гарного теж розміру. Потім у нас попадаються штани. І це йде. Бачимо такі штанішки гарного кольору, такого розміру, лижні. Потім у нас знов ідуть штани такого кращого світло-сірого кольору. Потім кофта лижня, теж йде такого гарного розміру, така червоно-біла. Дуже красиві, дуже теплі. Ой, а тут у нас комбіні такі на підтяжечках чорні штани. Це йдуть у нас, напевно, есочка. Вони такі трохи утеплені всередині йдуть. Потім знов штани лижні. Такі чорного кольору вони йдуть. Тож на резиночки гарні. Потім у нас кофта лижня. Ой, яка вона крута, гарного, з капюшоном гарного кольору. Ззаді в нас отак вона виглядає. Гарно. Потім у нас штани лижні. Теж такого кольору, вони йдуть теплесенькі.
Дорогі лайки з немає мережі, друзі, ну що ж, е, голосуйте.
Вон такі вони гарні йдуть.
Так, голосуйте в нашому інстаграмі.
Ідуть такі.
На даний момент там сімдесят два відсотки кажуть, що пісня класна, пісня може бути в нашому ефірі, в нашій
Теж гарного, такого яскравого кольору, вони йдуть на підтяжечках.
Різниця?
Тут сіточка йде.
ротації, але ще голосування триватиме цілу добу, тому, будь ласка, доєднуйтесь до нього.
Ну, а ми вже маємо десятку двадцять три, а це означає час розповісти вам про нашого партнера, про салони «Вікна Плюс», які пропонують а, вікна Века.
Далі куртка лижня, вона йде теж такого великого розміру, з капюшоном. Ззаді отак вона виглядає.
Надзвичайно круті а, вікна, які створені будуть спеціально для вас, і кожне вікно, яке ви замовили, може мати інший функціонал, рівно той, який потрібно для приміщення, яке, на яке воно працюватиме.
Навіть з тими оранжевими штанами можна скласти як цілий костюм. Потім знов іде такі сірі лижні штани.
Тому ви, проконсультувавшись, підберете собі такий функціонал, щоб не переплачувати зайві гроші.
Потім у нас ідуть теж штани лижні, такого чорного кольору гарного.
Ну, а крім того, компанія «Вікно Плюс», салони «Вікно Плюс на Липинського двадцять вісім і Джорджа Вашингтона п'ять А пропонують е, ці вікна в розтермінування на два роки, і не тільки вікна, але і все, що у них є.
Йде курточка. Куртка така гарна.
А це і двері вхідні чи міжкімнатні, і автоматизовані ворота, захисні протизламні ролети і загалом е, великий-великий асортимент усього в Вікно Плюс.
Бачимо, яка вона йде. Потім у нас ідуть такі легші штани такого кольору зеленого.
Заїжджайте, Липинського двадцять вісім, Джорджа Вашингтона п'ять А, телефон нуль шістдесят сім триста сімдесят вісімдесят нуль дев'ять. То була реклама.
Далі у нас попадається ще раз штани лижні, курточка гарного такого білого кольору. В лотику у нас попадається ще комбінезон. Ой, який крутий. Такий спортивний гарний комбінезончик. І останнє в лоті це у нас іде штани на підтяжечках гарного такого кольору розміру. На підтяжечках. І тут на замочку гарно виглядає. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.